Добрий ранок, малята!
Погляньте, жив собі циліндр. І якось він ішов, ішов по доріжці, перечепився та й впав, і покотився. Котиться, котиться, і зустрів він кулю. Ой, привіт, братику! Ми з тобою схожі. Ні, ми не схожі з тобою, ми різні. Ні, схожі. Я котитись можу, і ти котися. Ні, ми не схожі. І так фігурки сперечались, сперечались, поки заморились. А я вам сьогодні, малята, пропоную розглянути ось ці фігурки. Це ви вже знаєте. Куля, повторіть. А це, діти, циліндр. Повторіть. Його ми сьогодні з вами і вивчимо. Але спочатку давайте згадаємо, що вміє робити куля. Вона може котитися вперед, назад, вона може котитись праворуч і ліворуч. А тепер розглянемо циліндр. Він може стояти. І коли він стоїть, він не може котитись. Але якщо його покласти набік, то він може покотитись вліво і вправо. Ось так. Вирішила куля погратись. А іще у циліндра, діти, є кругла основа вгорі і внизу. Саме на цих основах він і може стояти. І у нього є два кути. Один і два. То чим схожі ці фігурки? Вірно, вони можуть котитися. А чим вони відрізняються? Що може робити куля? Котитись вперед, назад, вліво та вправо. А циліндр, діти, от куля хоче гратись, а циліндр, діти, якщо його поставити, то він може стояти. Якщо його покласти набік, то він котиться тільки вліво і тільки вправо. І у нього є два кути.
А у кулі жодної. То як називається ця фігурка? Вірно, циліндр. А ця фігурка куля. А зараз запрошую вас пограти в ігри. Дітки, погляньте, скільки всього багато цікавого на столі зараз у мене знаходиться. Це запрошує нас з вами циліндр пограти. Він хоче, щоб ми уважно розглянули ці предмети та й назвали і вибрали саме ті, які на нього схожі. Ви, мабуть, їх також впізнаєте, це все в нашій групі з вами. Тож пропоную разом поглянути на них. Ми вже знаємо, що циліндр, він має два кути. Якщо його покласти набік, то предмет цей може покотитись. Циліндри, діти, бувають як великі, так і маленькі. Вони бувають різного кольору. І пропоную вам поглянути. Як гадаєте, чи схожий цей предмет на циліндр? Вірно, не схожий. А ось ця пляшечка, якою ви любили грати і годувати ляльку. Так, вона схожа на циліндр. А тепер знайдіть оченятками, ще є циліндри на столі тут чи немає? Впізнаєте? Тож я зараз називаю, а ви кажете, правильно чи ні. Пляшечка із кремом, циліндр. Барабан ваш улюблений, він також схожий на циліндр. Ось така гарна банка, в якій м'ячики зберігались для фізкультури. А ось і м'який конструктор, яким ви любили грати. А ось іще є ось така довга трубка, в яку можна подивитися вдалину. Це також циліндр. І ось така коробочка, також схожа на циліндр. Дітки, озирніться навколо себе в кімнаті, де ви зараз знаходитесь. Назвіть матусям, які ж предмети навколо вас нагадують циліндр. Продовжуємо грати з вами. Погляньте уважно на запропоновані картинки та виберіть тільки ті, які схожі на циліндр.
Я думаю, що ви правильно впорались з завданням. То яку ми сьогодні вивчили нову фігуру? Вірно, циліндр. Я на цьому з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення.